Доброго вам здоров'я! Запорукою здоров'я є, як відомо, раціональне харчування, восьмигодинний сон, щоденні фізичні вправи і достатнє вживання води протягом дня. Всім відома цифра дві з половиною-три літри води на день. І якщо з фізкультурою, харчуванням і сном все більш-менш зрозуміло, то щодо води виникають питання. Чому саме стільки? Чи не забагато? Чи справляться нирки з таким об'ємом води? Середньодобова норма вживання рідини для дорослих складає тридцять-п'ятдесят мілілітрів на кілограм маси. За допомогою простої арифметики можна отримати власну добову потребу у рідині. Наприклад, для особи вагою сімдесят п'ять кілограмів добова кількість складе від двох до трьох з половиною літрів залежно від фізичної активності. Але увага! Рідини, а не води! Адже близько половини від вказаного обсягу людина отримує з їжею. Не лише фрукти, кавун чи апельсини, але й хліб, каша, котлети містять досить значну кількість води. Таким чином, із канонічних двох з половиною - трьох літрів саме пити слід лише половину – один-півтора літри. Звісно, що у спеку, при великій фізичній активності води можна вживати більше, оскільки здорові нирки здатні виводити до п'яти літрів рідини на добу. Загалом регуляція кількості рідини в організмі здійснюється через почуття спраги. І не варто силоміць вливати в себе воду, бо так написано, якщо пити вам не хочеться. Залишайте свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал sELEKTtv на YouTube. Бережіть себе і будьте здорові!